Друзі, я вас вітаю. Е, Президент України Володимир Зеленський в Аргентині. І можна дуже багато говорити про геополітику, Латинську Америку, важливість там глобального півдня і країн Латинської Америки для дипломатичного вирішення там по підтримці е, формули миру чи чогось ще. Але найважливіша історія там — це точно не е, зустріч з новообраним президентом Аргентини. Найважливіше — це зустріч там з Віктором Орбаном, прем'єром Угорщини, який туди приїхав. І, е, на мою думку, саме це ключова була історія, е, саме чому команда там української влади опинилася на інавгурації в Аргентині зараз. А Орбан, ми всі знаємо, хто це. Людина, яка дуже вигідна нашому ворогу е, в Європі, яка публічно каже, що Україна найкорумпованіша держава, що він проти вступу в Є С України, е, що люди з оточення, зараз The Guardian пише, що люди з оточення Орбана будуть говорити з республіканцями про зупинку, мовляв, допомоги для України і так далі. Відповідно, з Орбаном і з угорцями потрібно говорити напряму. І потрібно було робити давно це. А, доволі цікаво, що кхм, а, за Обами, коли Обама був президентом Сполучених Штатів Америки, Орбан був, наскільки я пам'ятаю, під санкціями, і, коротше, його трошечки за корупцію йому прилітало. А, потім Дональд Трамп став президентом в С Ш А, і все у нього в Орбана було добре. За Байдена зараз е, хитко, але точно не так, як за Обами. А, відповідно, безперечно, на фоні передвиборчої кампанії в С Ш А, безперечно, на фоні багатьох кампаній в країнах Європи, е, зараз е, Орбан може стати, може стати гравцем номер один стосовно української євроінтеграції. Відповідно, з ким з ким, а з ним треба намагатися домовитись. Важко уявити, як це можна досягти, але принаймні важливо намагатись. Тому, друзі, це була головна причина візиту, на мою думку, до Аргентини. Слава Україні! Переможемо всіх!